Привіт! Ось такий безлад у мене на мікрохвильовці, і покажу, яку поличку ми збираємо. Ось деталі, які прийшли, замовляли на AliExpress. Тут є інструкція, всі детальки досить легко збираються. І ось така поличка виходить. Дивіться. Ось так вона виглядає, коли ми зібрали. І мені здається, що буде більш організовано. Тут можна регулювати висоту, тобто ви підбираєте під себе, як вам зручно. Ми залишили трохи відступ для того, щоб там було повітря. Можливо, я туди щось покладу, а можливо, ні. Ось так вона виглядає в зібраному вигляді. Також вона ще регулюється по ширині. Тому ви зможете підібрати під свій розмір те, що вам необхідно. Зазначу, що тяжке туди щось поставити буде досить важко. Ось ми поставили гриль. Він не, до, не до, дуже тяжкий, але все ж таки вагу має. Ось так це буде зараз виглядати. І далі продовжуємо наші розпаковочки.
І ще трошки покажу вам розпаковку. Це нещодавні мої покупки. Так, перше, що хочу показати, це замовила на AliExpress ось такі коробочки. Їх три штуки. Ось вони різних розмірів. Різних. Маленька, побільше, маленька відкривається ось так ось. Досить зручно. Це я в минулому відео робила відеоогляд, купувала соломинки і не знала, куди їх покласти, щоб перевозити. І питала у вас, ну, в чому можна перевозити. На AliExpress знайшла ось такі футлярчики. І взяла всі три розміри, які там були, тому що ви знаєте, що AliExpress це показано, трошки підніму камеру, щоб показано одне, а приходить зовсім інше. Тому взяла три різних розміри. Я точно а, кудись їх буду застосовувати. І дивіться, для соломинок ідеально підходить ось середній розмір. Ось так. І ложки теж можна тут перевозити. Так як ми дуже часто кудись їздимо і ложки просто кидали в сумку або в пакет, і це було незручно. А зараз, мені здається, це просто ідеально. Дивіться, тут є ще така штука, щоб підвісити кудись. Мені здається, це дійсно класна річ з AliExpress. Ось. І відкривається дуже легко.
І соломинки тепер теж тут можна зберігати. Ось так. Ось. Сподіваюсь, вам добре видно. Так. Наступне, що я хочу показати, це взяла кришечки. В якомусь відео я вже робила відеоогляд кастрюльок, які ми купили, я вам скажу, на якесь свято, або Новий рік, або щось таке. Я замовила собі такий подарунок у чоловіка, і він мені купив кастрюльки там, де знімаються ручки. До них я докупала ще кришечки, тому що не було. І зараз ось докупила силіконові кришки. Так, можна їх мити в посудомиючній машині. І герметична система. Ось. Ось такі кришечки. Вони трьох розмірів, так як і кастрюльки трьох розмірів у мене. І ось ці кришечки. Чому їх докупила? Тому що коли готую, наприклад, підливу до гречки, то дуже зручно ставити в холодильник, щоб накрити герметично цю кастрюльку, так як ручка знімається. А якщо ви не знайдете це відео, я можу додатково їх показати, ці кастрюльки, тому що я вже користуюсь їм декілька місяців, і вони мені дійсно дуже подобаються, і можу сказати, що точно б радила і якість, і добре миються в посудомийці, і взагалі, скажімо так, я досить довго шукала кастрюльки, які б мені, мені подобались візуально та були гарні в догляді, да, легкі в догляді, отак скажу. І ось я їх знайшла. Тому, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я їх ще раз зніму і покажу. Ось це кришечки на ці кастрюлі. Далі взяла сковорідку, сковорідку ось, для млинців. Вона йде з якимось іншим покриттям. Сказали, що навіть можна жарити без масла. Ось. Можна використовувати на індукційній, на газовій, на електроплитці плитці і ще якийсь значок. Не знаю, що це значить. Ось ось цей. Де його ще можна використовувати, не зрозуміло. Також в магазині мені сказали, що можна її мити в посудомийці, але я тут не бачу, щоб було зазначено, що її можна мити в посудомийці.
Так, посуд з, з протипригарним покриттям. Сковорода. Виготовлено з литого алюмінію. З алюмінію. Ну, скажімо так, в магазині мені сказали, що можна мити в посудомийці, але ніде позначки я не знайшла, що дійсно її можна мити в посудомийній машині. Тому краще не буду, скажімо так, випробовувати. Ось так виглядає інша сторона сковорідки. І ось о, це сковорідка. Тому будемо з вами тестувати, як вона дійсно без масла можна на ній жарити, чи це просто реклама. Якщо у вас є сковорідка з таким покриттям, напишіть. До речі, ще в магазині зазначили, що можна використовувати лише силіконові лопатки або дерев'яні. Тобто ніяких інших, щоб не пошкрябати, використовувати не можна. Вона досить, ну, важка, я б сказала, не легенька. Тобто це не така легка, як у мене. У мене є стара, яку я хочу вже замінити і викинути. Вона взагалі дуже легка, але вона і дешева, і без марки, просто сковорідка. Ось. Спробую і скажу вам свій відгук. Так, наступне, що я хочу показати, це а, придбала мені сестра ці носочки. Це а, Ralph Lauren. А, так. І будемо з вами прямо розпаковувати. Так, дивіться. А, моя сестра, до речі, дуже любить цю марку Ralph Lauren. Я нічого поганого про неї зазначити не можу. Вона дійсно якісна і вона зберігає свою якість після прання, коли там багато разів вже була випрана, випраний одяг. Нічого не можу зазначити, скажімо так, але моя сестра дуже-дуже любить цю марку Ralph Lauren. Ось ще такі носочки. Це їх лейба. І ось такі. Зараз витягну. Так, і ось такі носочки. На дотик дуже приємні. Я не знаю, скільки вони будуть коштувати в Україні, тому що у нас зараз такі ціни, що просто, ну, по-перше, я не встигаю за цими цінами, щоб їх запам'ятовувати, вони змінюються просто колосально швидко. Але ось в Америці за сім доларів вона купувала. сім доларів.
Хоча це ж було до податків, які були введені, тому, може, зараз вони будуть коштувати значно дорожче. Побачимо. Так, дуже вдячна їй. Також носочки купувала тут, я повелась на рекламу Інстаграма. десять штук з доставкою коштували чотириста тридцять гривень. Вони коротенькі, дуже якісна резиночка. І вони мені дуже сподобались. Знаєте чим? Я дуже люблю білі носки. Але як би я не мила підлогу, все рівно буде бруд. На носках. Це видно на носках малого, на носках моїх. А ось на цих носках взагалі нічого не видно. Ну, правда. Я їх дуже люблю, вони досить легко їх прати, вони досить швидко сохнуть і вони мені подобаються. Їх десять штук було в упаковці. Ось так вони виглядають. Це літній варіант, а знизу тут така більш товста. Якість мені сподобалась. Абсолютно не реклама, але ну, дуже рідко мені щось так заходить, щоб я сказала, правда, мені сподобалось, і я хочу це показати вам на відео, якщо ви шукаєте якийсь такий варіант. І мені здається, за десять штучок чотириста тридцять гривень, це десь по сорок одній гривні, так приблизно я порахувала. Мені здається, гарна ціна. Так, далі продовжуємо розпаковочку. Були в Сінсеї і придбали ось такі трусики. Зараз покажу. двісті дев'ятнадцять гривень. Розмір дев'яносто вісім сто чотири. Я брала саме маленький розмір, який у них були. Е, інколи він вдягає їх. Так, не розірву, треба ножниці. Ось такі кольори, сіренькі і ось такі сині. Ось. двісті дев'ятнадцять гривень. Зараз можна купити. Ось так вони виглядають спереду. Скажімо так, якість мені подобається, взагалі дуже класні. Я вже брала, як сказала, зазначила маленький розмір. Так, далі взяла двадцять другий розмір, але ми були спочатку без малого в магазині і взяли двадцятий розмір. І він виявився взагалі маленьким. І тому ми поїхали, вирішили поміняти на більший розмір, але не було двадцять першого.
Так, ну, теж треба розрізати. Так, що мені сподобалось? Вони тканинні, це тканина. Вони ось тут відкриваються, стають досить такими широкими, що легко вдягати. двадцять другий розмір поки що великоватий на нашого хлопчика, але літо ж попереду, тому я думаю, що ніжка виросте. Що мені подобається, це те, що закрита така досить тверденька ніжка спереду, тому що коли він зараз тільки почав ходити, він може битися оцією частиною, тому всі сандалі я вибираю з закритим передом. Ось колір такий темно-синій. Ось так, скільки вони коштували? А, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Але в мене там були бонуси, тому за трусики і за взуття ми заплатили десь чотириста гривень або триста, біля чотирьохсот гривень. Ось, ось така підошва. Ось вам покажу. Ось така підошва. Так, далі, що я хочу ще вам показати, це а, вітаміни. Вітаміни. Замовила вітамін Д три і риб'ї жир цієї ж фірми. Він, напевно, вже показувала в відео, не перестаю вам його показувати. Він мені дуже-дуже подобається, але саме в цій дозировці. Це досить велика, тисяча чотириста міліграм і омега три дев'ятсот вісімдесят. Цієї ж фірми, цієї ж фірми замовила вітамін Д три в дозировці п'ять тисяч. Також ще сестра передала таблетки, це ібупрофен, але саме Адвіл мені подобається більш за всього. Я його п'ю, коли треба зняти біль. Або головний, або якийсь ще. Тут дозировка двісті. Я, як, якщо сильно болить голова, я п'ю одразу дві капсули, і дозировка чотириста виходить. Мені, але ж я зазначаю, це просто ібупрофен. Ой, тут у мене вже допомагають. Продовжуємо розпаковочки. І наступне, що я хочу показати, це ось такі кришечки для соломинок. Вони вдягаються на соломинку і можна закривати. Це дуже зручно, якщо ви десь на вулиці, і щоб не бруднилось цей кінчик, то закривати.
Ось так воно буде. Сподіваюсь, вам видно. Потім відкрили і можна пити. І знову закрили. Показую, що вони... Я взяла трьох кольорів. Ось блакитний, біленький і рожевий. Вони з силіконом. Прийшли досить швидко, купувала на AliExpress. Ось так. До речі, вони там є різні. Це хмаринки, а там є і авокадо, і різні звірята. Тому я вважаю, що обрати вже щось можна. Ось соломинка і кришечки на соломинки. Наступне, що я хочу вам показати, це такі силіконові, а, я не знаю, як їх назвати, ємкості для мафінів, кексів. Але я буду їх використовувати в трошки іншому призначенні. Я хочу в них робити омлет на пару. Тобто на водяній бані. Я обов'язково зніму, як я це роблю. І по одній штуці було невигідно їх купувати, тому що, здається, там тридцять п'ять гривень одна штучка коштувала. Я думала, що вони будуть більш плотненькі. Треба буде все ж таки дивитися інші. Це для мафінів зручно. Тут їх, здається, десять, так, десять штучок силіконові. Ось так. Суть в тому, що сюди розбивається яйце з молоком, перемішується і прямо в кип'ячену, кипі, воду, в, прямо в воду, яку, яка кипить, опускається, накривається кришечкою і готується омлет. Я обов'язково про це зніму відео. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані, щоб не пропустити. Але чесно вам скажу, я розраховувала, що вони будуть більш товсті, а вони зовсім тоненькі. Ну, в будь-якому випадку можна використовувати для кексів. Ось такі. Покажу упаковку. дванадцять силіконових. Я сказала десять, а їх тут дванадцять написано. Так. Наступне, що я вам хочу показати, це догляд за шкірою. Ми з народження користуємося ось цим засобом.
Нам його видали в пологовому, потім ще подарували на день народження в пологовому, тобто у нас він з запасом, і мені дуже подобається. Шкіра після нього дійсно м'ягенька, хоча я зазначу, що не кожного дня я його використовую. Що у нас з'явилось взимку? У нас взимку з'явилась на ніжки така суха шкіра. І я порадилась з лікарем, вона сказала, що не вистачає вітаміну Д та треба їсти більше моркви, але я запанікувала, почала гуглити і придбала додатково ще ось такі засоби. Ось такий крем, він а, підходить для захисту шкіри та ем, губи, губ. Також можна використовувати, якщо порізались, поцарапались, ожоги, і захищає від сухості, в, від вітру та холодної погоди. Тобто дуже добре підходить для тих, у кого суха шкіра взимку та коли холодно. До речі, я його не відкривала. Зараз з вами прямо відкриємо. Ось. І протестуємо. Він такий жирний, я б сказала. Без запаху, запаху взагалі немає. Так, щоб вам було видно. Ось. Досить жирний. Я навіть не знаю текстуру. Напевно, щось на вазелін схоже, мені здається. Абсолютно нема ніякого аромату, не віддушок, нічого. І він такий жирний. Ось. І наступне, що я хочу показати, це для екзем та шкір з, які там, з подразненнями сухості саме. Так, і теж з вами відкриємо і побачимо текстуру. Чому я не використовувала? Тому що я набрала вже дуже багато засобів, я зараз всі вам їх покажу. І використовувала один з них. Він теж йде без віддушок і без аромату. І наношу, щоб вам було видно. Він теж досить жирний, але перший більш жирний. Так, закрила. Ну, покажу вам текстуру, щоб ви бачили. Ось так.
Написано для екстреного використання, щоб не потрапляло в очі. Зупинитись використовувати, якщо якісь подразнення, і якщо симптоми не проходять через сім днів. Ось. Ось так. І те, чим ми користуємось, і воно допомогло дійсно взимку, це ось цей крем. Теж покажу його текстуру. Він теж без аромату. Він більш легенький, не такий жирний. Він дуже швидко впитується. І ось періодично я наношу або цей, або цей крем. Так, хочу також ще показати, тут мене трошки малий вже погриз, це підходить для
Aquaphor Baby – це лікувальний бальзам стік без ароматизаторів. Зволожує та заспокоює суху шкіру, потріскану шкіру, зручний дуже стік. Далі, що він ще? Без ароматизаторів, ніжно підходить для чутливої шкіри малюків, тимчасове загоєння дрібних порізів, подряпин, опіків, захист і полегшення стану обвітрених та потрісканої, потрісканої шкіри або губ, захист від посушливої дії вітру і холоду. Скажімо так, коли дуже холодно, його можна наносити, і дуже зручно, що це дійсно в формі стіку можна кинути в сумочку і носити постійно з собою. Тому дійсно раджу. Ось він нам зайшов, навіть мені, навіть я користуюсь ним. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть коментарі та ставте вподобайки.